Домашній улюбленець Білосніжки Ягідка. Ягідка була маленьким полохливим кроликом. Єдине, чого вона не боялася, це їсти ягоди. А найбільше вона любила чорниці. Одного літнього ранку ягідка прокинулася і збиралася поснідати солодкими чорницями. Тим часом неподалік Білосніжка і принц збирали чорниці, щоб спекти пиріг. Білосніжка складала ягоди в срібне відерце. Воно вже було майже повне, аж раптом принцеса побачила кущ, густо всипаний чорницями. Але ягідка теж його пригледіла. Тільки-но Білосніжка простягнула руку до куща за чорничкою, як ягода раптом зникала. Принцеса хотіла зірвати ще одну, але кущ знову затрусився, і чорниця на її очах розчинилася в повітрі. Аж ось Білосніжка помітила в кущі білий, як сніг, пухнастий хвостик. Білосніжка взяла з відеречка чорничку, поклала собі на долоню та присіла біля куща. Дуже скоро з куща виглянув сполоханий кролик. Але коли ягідка побачила соковиту чорничку в руці Білосніжки, то перестала боятися. Вона відразу вискочила на руки принцесі, яка стала частувати її смачними ягодами. Настав час повертатися в палац. Білосніжка і принц попрямували додому, а ягідка пострибала за ними, бо дуже хотіла посмакувати ще смачними чорницями з відеречка. Білосніжка була дуже здивована, коли побачила кролика в відерці з ягодами. На щастя, чорниць вистачило і для ягідки, і на пиріг. Відтоді ягідка живе разом з Білосніжкою в палаці. Принцеса часто готує для улюблениці новий почастунок – морквяний мус.